Привіт, друзі! Приїхали ми сьогодні порибачити судачка, окунця, можливо, клюне щучка. Погодка сьогодні чудова, тихо, спокійно, дощ, пасмурно, таку, як любить судачок осінній. Рибачимо ми сьогодні в акваторії Десни. Тиш, гладь. Я сьогодні в парі з товаришем. Рибалимо в старицях. Що будемо сьогодні рибалити, ніхто не знає. Рибалити я буду на ось такі приманки фірми Keitech, Lucky John, Bear King, Fish Up. Буду пробувати, буду підбирати ключики. Що з цього вийде, пильнуйте. За традицією, результат в кінці дня. Друзі, перша риба. Але здається, це мені окунь. Щось мені так підказує моє серце, що це все ж таки окунь, а не судак.
Ну, та як тянеш, то маленько страшно.
Так. Так, непоганий окунець. Непоганий окунець. Ну і теж подарував непогану клюваку. Так гарно вдарив по приманці. Кайтечик в маслі з зеленою блісткою. По осені спрацював непогано. Ось, будь ласка, гарний такий окуняка. Приємно, дуже приємно. Зранку третій закид і, будь ласка, вже така риба. Ну, красота. Що, друзі, продовжуємо рибалити. А? Єсть? А? У товариша риба.
Сука, вічно як лодка пливе, поняв?
Волочить рибину. Будемо дивитися, що там. О, щупак. Добрий день. Судаки ще сплять. <laughs> Ну, похвастайся.
Ну ти подивися.
Щупак. Щупака.
Ну,
Півкілушечка щупака. Будем чекати судаків.
такий же самий коричневий, що судак тут був.
Друзі, будь ласка, ще один акун. Дійшов до другої брови. І ще один дядько акун. На салат. На салат узяв ще один дядько акун. Хакуна матата. <laughs> В товариша риба. Що за риба?
Тоже щука, наверное.
Тоже щука.
Ну, або судачок.
О, це вже судачок. Невеличкий дядько судачок. Красотень, красотень. О, друзі. У товариша клювака гарна. Пішов в сторону, в сторону, в сторону.
Я бровку перетягував. І такий, або забагрив вже, або не знаю.
Ну, як в сторону так різко пішов, може багранув.
Більше всього, що да.
Бо так дуже сильно.
Якраз я перескочив, бачив, перекидав її, перекинув і. Але дебело щось.
Підбагрив, возможно.
Ну, кажеться дебело, а яке там, що не знаю.
Зараз будемо бачити. Витягнеш, подивимося, казав один. Побацим, побацим. Ні, Серега, там щось хороше. Вирва добра. Щас підійду. О, я тюльку поймав.
Ну, вчора така сама була.
Я тюлечку піймав. Ну, звісно, болить, а як ти хотів. Я готов. Сьогодні можу бути помощником, сьогодні я в забродах. Сьогодні я у чобітках високих.
О, за спину.
А, ні, ну чого, непогане. Хоч і за спину, але все одно непогане. Так, знаю такі моментики, то я руку держать <laughs> поможе отстрелить.
Все, друже, дома. Ну чого? Хороша, уверена полторушечка до двох. Даже за яке? За двушечку.
Да, хороший.
За двушечку судачок. Ха. Так рубають можна.
Як он зверху, блядь. А кит нахуй жук.
О, друзі. Оце вже я щось вцепив.
Окунів.
А?
Окунів.
Мабуть, окунив.
Тебе вони сьогодні.
Мене сьогодні окуні люблять безмірно.
Ти подобрав для них кінчик.
Я да.
Тобі мікруху не надо собирати.
Мікруху не треба собирати. Дивіться, які картузи.
Так ти окуні кльові.
Да, окуні ж такі, дай Боже.
Я даже рачка ставив, бачив, не захотів, ні одного.
<laughs> Бач, от это підібрав, так підібрав. Мене сьогодні окуні люблять. Нічого, нормально, піде. У товариша знову риба. Гарна риба. Подимай, бо не бачу. О, знову забагрив.
Ну, забачив.
Знову за бавчину, але цей трішки менший. Ну, не пойдет. Може ще відкриє ротика, буде законно брати. Будемо пробувати.
10 уже є, да.
20 минут 11. О! Тепер, друзі, і в мене рибка. Догнав. І є. Не знаю, чи з подачка, чи подбагрив, бо так я сразу не поняв, чи він подвис. Подвис, походу подбагрив його. Да.
Окунь. Ой, що ж?
Да, сьогодні в мене день окуня. Судаки – це не моя тема.
Ну то окуні подивись, таких окунів, блядь, залишив. На морі попробуй половити. Ти що, подиви, Буду, ну,
Да, так, це окунь такий грам 700. Да. Да, сьогодні в мене судаки не клюють. <laughs> Будь ласочка. Підбагрив, але підбагрив дуже гарного окуня. Дивіться, якого красавця. О, що, порибачим ще. О, друзі! А, сошло! Блін, перед самим берегом узяв. Перед самим берегом узяв і ушов. Релакс копито спрацював. Отак. І що він за ним йшов і спрацювало. Нічого, ще порибалимо. Будемо намагатися. Ось так, через двійник, релакс копито. Ось в такому салатовому кольорі. І спрацювало. Під самим берегом. У товариша риба. Мабуть, знову підбагрячена.
да, так на телюпає. Морда чи чим, я не знаю.
Що за риба? Судак, не в зуби взяв. Законно взяв в зуби. Гарний судачок.
Угу.
Закілушний. Ось так. Товариша знову клювання.
Ну, баграно, наверное.
Багранув?
Наверное.
Туго йде.
Туго йде.
Давай виматися, я лежу, віддихаю, бо якраз я над тобою.
Зміна приманки работает.
А?
Зміна приманки работает. Такі наші, знаєш, чувствуется.
Мабуть, я тебе перейду, друже.
Подмажи, если что там подсадку, может, тогда. Если натянуть.
Бо як не перейду, то, мабуть, зацеплюся.
Вот это прям точно не видно.
Не знаю, нічого не хочу казати, але він тяжкий сильно.
Що як він боком іде?
Дуже, дуже тяжкий.
Як він боком іде, так що ж він не буде тяжкий?
Ні, ну так закатили сьогодні боком.
Так, давай, на цю сторону давай.
Він настільки тяжкий був.
Підіймай його.
Як ти давай. Що думаєш, так легко? Хуй. Сьогоднішній. Що махіна, я тобі кажу.
Непогане, непогане. Ц-ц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 . Чекай, чекай, чекай. Є. Хороший. Под трешечку. Багранувся под трешечку. <laughs> Ось так, друзі. Судак є, пасивний, але клювати не клює. І як назло, 5 човнів. <laughs> Так, друзі, товариш їде додому. З отаким уловом судачків. 3 законно поймані в зуби, 3 підбаграні. Але рибка є. Рибка є, брати вона не хоче, слабенько бере. А ми продовжуємо рибалити. Лишаюся і ще маю надію, щось я сьогодні спіймаю.
Пошел, пошел, пошел.
Є, друзі, клювання. Але, здається, це невеличке щось.
На судака похож.
Так таки ся-таки судак.
Да.
Перший за сьогодні.
Красавчик. Красиво. Короче, А?
Уговорив. Уговорив.
Да. Давай.
Та ну задовбали сьогодні 4 окуня. Коріш стоїть судаків ловить. Мене одні окуня, кажу, де мій судак? Наконець-то уговорив.
Ну да.
З почином <laughs> судачим.
Ну да.
Ау. Добрав, думав, не добере. Все ж таки я уговорив. Перед цим клюнув, але не добрав. А щас я його уговорив. Уговорив, малыша, іди сюди. Хороший. Хороший судачишка. А, з першого разу не схотів, а з другого добрав. Хороший судачишка.
На Ізі Шайнера. Беркінговського. Беркінгівського Ізі Шайнера. Я б сказав би, що колір говно сирень, але тут і говно, і сирень. Але як можете бачити, роздільний. Бачите, роздільний. Фіолетово-червоний з блістками. Ну що, ще порибалим.
Ось дві по ракушки поруб, ти що?
Угу. По ракушки це як длинна ракушка, така метрів 3, то це вже друга брова. За другою бровою. Обана!
Блядь, сидить.
Торчить. Но, скорее всего, окун. А може і ні.
Щось не світи, не світи його. Не світи його.
Так як же ж не світи, як його ж підняти треба якось взяти.
Не світи так акуратно, вимотав, да й все.
Да, окун.
Окунь.
Хороший окун. Отак хороший окун, хороший дядько піде до нас додомця. Вот. Пойдет. Та сама приманка. Ловлю на її далі. Ось, друзі, мабуть, від'їзна риба. З того, що брикається, здається, окунь. Здається, окунь. Так. Окуні мене сьогодні люблять. Дуже-дуже сильно. Окунь, звичайно, гарний. Нарікати не можу. Але окуні мене сьогодні люблять. Ще пару раз кину і буду збиратися в дорогу. Тому що вже темніє, а дорога ще далека. Да, друзі, да. Он на от такий от Lucky John позарився він. Ось такий чудовий окунець.
Друзі, щось повисло. Знову, мабуть, акун. Мабуть, знову, а може і ні. Така тичка була приємна. Акун. Скоріш за все, акун. Акун, акун. Акун. Да гарний ж. Ні, судачок. Судачишка! Небольшая судачишка. Так, малий, давай ти не будеш дригатися, я тебе акуратно отпущу. Ти чув? Открий рот, будь ласка. Открий рота. Ось все. От такий от судачок невеличкий. Давай, малий. Гарнюнчик. Ну, спасибо, спасибо. Давай, газуй. Уть, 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 уть. Утек. Спасибо, спасибо за поклевочку, спасибо. Я думал сразу акун. Небольшое судачишка. Ще пару раз кинем. Торчить щось. Не знаю що, но щось торчить. Наверно, акун. Це раз точно акун. Або невеликий судак, опять-таки. Хто ти? Хто ти там? Ні. Судачок, ну непоганий судачок. Непоганий судачок. Ось такі от судачище. Да. Ха-ха, пожалуйста, от вам на вечір. Пойдет, пойдет. Порибачимо ще. Може, попаду на виход. Ну що ж, друзі, відрибали ми сьогодні день. Рибалочка була досить така вибаглива, складнувата. Рибка була така, я б сказав, максимально пасивна. Доводилося вмовляти, але тим не менш, результат досить непоганий. У товариша трішки краще, йому допомагало підбагрінювання. Мені сьогодні не вдалося не забагрити жодного судачка. Але тим не менш, результат непоганий. Дивіться, будь ласка. Спіймав я таких три залікових судачки. Гарні такі окуняки. Окуняки, я вам скажу чесно, ну дуже гарні, дуже гарні окуні.
Такі окуні, що, дай Боже, 400 грам, 500 грам, 700-800 грам є окуні. Клювала рибка переважно на темні кольори. На світлі вона яскраві і кислотні відзивалася слабенько. Ну, але я гадаю, результат був непоганий. Тому, друзі, всім бажаю гарних виловів, не сидіть вдома, їдьте на риболовлю і будуть вам трофеї. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ні хвоста, ні луски. До зустрічі!